Мені страшно навчатися на дев'ятому поверсі в квартирі.
Ти цілий день в телефоні відслідковуєш ці тривоги.
Беручи до уваги онлайн-освіту, вона має ряд суттєвих недоліків.
Знайти кращу освіту для себе, це буде краще в підземній школі.
Це перший крок на наше гарне майбутнє.
Ми сьогодні маємо думати, яким буде суспільство через десять років. Так от, суспільство, яке буде через десять років, зараз навчається тут.
Кожен ранок у нас один схожий на інший. Ми прокидаємось без особливого заохочення. Ми, як батьки, намагаємося швиденько їх там розбуркати, привести трошки до ладу, до тями.
Мій ранок починається, мама приходить та мене будить. Потім я встаю, застеляю ліжко, переодягаюсь, умиваюсь, йду снідати, готовлю зошити і йду на онлайн. Ми спілкуємось, а то що прийшла до комп'ютера.
Мені не подобається вчитися онлайн, тому що я не бачу своїх друзів, іноді тривога або світло вимикають. Мені страшно навчатися на дев'ятому поверсі в квартирі. Я ходила в садочок, і я тільки це пам'ятаю, що я ходила в садочок і все. В школу я не ходила.
Беручи до уваги онлайн-освіту, вона має ряд суттєвих недоліків. Якщо у дитини недостатня кількість відпочинку, це призводить до того, що вона має ряд психоемоційних проблем, і вона дуже часто може казати: я нічого не хочу. От я втомлена, я нічого не хочу. Це призводить до застою енергії, що в свою чергу викликає в дитини апатію. Онлайн-освіта часто може провокувати такі моменти, коли дитина не розуміє власні емоції. І саме через це вона уходить в різні види залежності, ну, наприклад, ігрова залежність, коли дитину звідти взагалі важко дістати.
Мій чоловік Зараз захищає нашу країну. Його, ну, більше немає, ніж є. Треба розуміти про те, що вони без, як то кажуть, твердої руки, вони можуть відволікатися, вони можуть гратися в телефоні, дивитися тіктоки, знімати тіктоки. То на роботі ти цілий день в телефоні відслідковуєш ці тривоги, ти в постійній напрузі.
І дуже часто батьки говорять про те, що вони відчувають себе, наче знову в школі, і їм потрібно робити уроки. Безпосередньо це впливає на те, що зростає рівень напруги. Переходом дітей на офлайн освіту, звичайно, що це вплине і на батьків, тому що це дозволить, да, комусь піти на роботу, когось трішки зменшиться кількість, да, їх включеності в життя дитини. Це дасть змогу батькам трішки видихнути, врегулювати емоційний стан.
Любі мої, е, повітряна тривога. Все, що ми з вами не встигли, збираємося і йдемо в безпечні місця, ті, які вам визначили ваші батьки.
Я пам'ятаю, в минулому році нас зібрали на збори і сказали, що буде на базі нашої школи будуватися підземна школа. Ну, тобто, ми спочатку не повірили, ми не думали, що в такі короткі терміни це можливо зробити, і зробити таку класну школу, потужну і безпечну. Я в очікуванні, в, в дуже гарному очікуванні.
На онлайні, звісно, є, так ми вчимось, але не так, як в житті. То і підготуватися до Ен Ем Те, знайти кращу освіту для себе, це буде краще в підземній школі, тому що на уроках я буду сконцентрованіше і буду бачити, чути все вчителя, і це буде легше. І оцінки будуть краще. Ну, я на це сподіваюся.
Я уявляю свій перший день в школі, що він буде класним. Я буду спілкуватися з друзями, вчителі будуть щасливими.
Причина будівництва шкіл – це було те, що під час війни ми точно маємо думати і про майбутнє також. Тому що вже чотири роки без офлайн освіти. Ковід, війна.
Ми розуміємо, що з кожним роком в нас є освітні втрати, і повертаємо дітей до шкіл, де вони можуть здобути більш якісну освіту, більш якісно соціалізуватись і, що важливо, більшу половину дня знаходитись в більшій безпеці. То це для нас є і такі принципові фактори, за які ми боремося. Сьогодні Запоріжжя демонструє нереальні показники. Ми здаємо повноцінну підземну школу, коли не було нічого, через шість місяців тисяча триста квадратів на глибині сім метрів. Нам вдається заощаджувати кошти. Ми будуємо дешевше, ніж будь-яка інша школа в нашій державі. Ми зробили товсті стіни, ми зробили верхню плиту, куди входить тисяча триста кубометрів бетону. Після того ми накриваємо ще трьома метрами ґрунту. Від будь-якої сьогодні часто застосованої зброї на території Запорізької області ми точно можемо захистити наших дітей, хто знаходиться в підземній школі.
Ми не вірили, що буде будуватися підземна школа. Ви знаєте, батьки, а як вони дізналися, телефон просто розривався. Юлія Іванівна, це правда, це правда, наші дітки зможуть навчатися офлайн. Ми казали, да, дійсно, це правда.
Дуже чекаємо, готуємося. Наше майбутнє залежить від наших дітей. Майбутнє країни залежить від того, що вчителі вкладуть в голови цим дітям, які знання. І для того, щоб у нас було прекрасне майбутнє, щоб ми відновлювали нашу країну, ці підземні школи – це перший крок на наше гарне майбутнє.
Ми сьогодні маємо думати, яким буде суспільство через десять років. Так от, суспільство, яке буде через десять років, зараз навчається тут. Майбутні політики, майбутні бізнесмени, майбутні е- конструктори наших виробництв в Запоріжжі, майбутні металурги. От вони всі сьогодні тут навчаються. І якщо ми не приділимо достатньо уваги їм сьогодні тут, то вони поїдуть з держави. Так як в Запоріжжі сьогодні знаходиться фізично шістдесят тисяч дітей, то наша мета всі шістдесят тисяч забезпечити освітнім процесом офлайн. Наразі таких шкіл побудовано і придатно до навчання вісім. До кінця року буде приблизно двадцять п'ять.
Сьогодні вперше за довгий час для когось, а для когось це взагалі вперше в школу йдемо, в очікуванні, переживаємо, але сподіваємося, що нарешті, нарешті свято знань відбудеться.
Я коли зайшла в перший раз в підземну школу, я просто така краса, гарно. Я була рада зустрітися з друзями, зі своєю подругою найкращою. І ми з друзями дуже хотіли вже піти в цю школу. І дочекалися нарешті.
Ми з друзями дуже мріяли про таку школу, щоб вона існувала, де було безпечно, і наша мрія здійснилася.
Тисяча дітей повернулися до Запоріжжя після того, як ми знову почали робити офлайн освіту. Мені здається, це крутий показник, який ми досягли. Для нашої команди вкрай важливо закінчувати розпочате. Ми не маємо гаяти жодної хвилини. Чому? Тому що наші мешканці хочуть результат на вчора. І це нормально. Тому ми маємо задовольнити їх таку потребу. Звичайно, найбільша нагорода – це коли ти дітей питаєш, як краще онлайн чи офлайн. Всі одноголосно завжди говорять офлайн, тому що для них важлива соціалізація і спілкування, в них очі світяться. У всіх наших підземних школах сенси просто на кожній стіні, в кожній деталі. Чому? Ми зробили так, щоб діти хотіли приходити до школи, самі бажали. Не батьки їх гнали в старі будівлі, а діти бажали. Це модно, це сучасно, це інтерактивно, це класно. І це для нас є наша місія.